Війна внесла свої корективи, звичайно. З початком війни роботи були зупинені, але відновлені вони були вже в травні 2022 року. Техніка і люди були на об'єкті, продовжували виконання робіт повністю.
Надзвичайно важливо під час війни зберігати активність, економічну активність нашої країни, тому що податки – це саме ті гроші, які фінансують наші Збройні сили. Тому будь-яка робота в напрямку покращення інфраструктурного забезпечення нашої країни, вона є надзвичайно важливою.
Кожен день, це якщо брати за добу, то на об'єкті працює 250-300 чоловік. Інколи більше людей потрібно додати, щоб швидше здати в експлуатацію, щоб було зручно киянам користуватися цим всім.
Це міст сумісний. Він міст як і автомобільний, так і залізничний. Це його така одна із важливих особливостей. Ну, плюс того, що тут багато поворотів, розворотів, і це є складності будівництва. Тому що одне діло, коли ти будуєш прямий міст, а коли ти будуєш мост, який має декілька віражів, так називаємо штани, розгалуження.
Підвищена небезпека, тим більше, що споруда не пряма, не прямий хід, тому заложили саме цей тип бар'єрного огородження. На мостових спорудах європейський досвід переконує, що він краще діє і довговічніший.
І хоча гусасфальт, він якби влагонепроникний, але все одно якісь там капельки цього води, якісь капілярна влага туди попадає. Ями ви їдете по тому мосту, це слідство того, що попадала туди вода. А зараз положена густекс, вона на основі каучука, і вона вже не твердіє, вона не стає такою стекляною. Вона навіть і в мороз має свою еластичність. Частина ж конструкції, які ми тут використовували, вона ще була виготовлена у 2008 році. Частково опори були збудовані, частково ми їх добудували. Добудовували також оці всі з'їзди.
На жаль, з 2021 року ми жодного фінансування, крім авансу в кінці 2021 року, ми від замовника не отримали. І, відповідно, все будівництво, виконання робіт станом до сьогоднішнього дня було профінансовано групою компанії «Автострада» за рахунок власних коштів.
Ці розв'язки вони додадуть зручності тим людям, які їдуть з міста, наприклад, в спальні жилі масиви, як Харківські, Позняки, так само, як і Березняки, Русановка. Тим самим вони розгрузять на сьогоднішній день міст Патона.
Щоб виїхати на набережну, людям потрібно об'їжджати це порядка 5-6 кілометрів лишніх по вуличним дорогам, не по прямим проспектам. А тут вони виїжджають в своєму напрямку.
Маючи досвід, кваліфікований персонал, кількість техніки і найпотужнішу команду, мабуть, спеціалістів з мостового будівництва сьогодні в Україні, ми розуміли амбіції свої, ми розуміли, що треба показати результат, і він має бути відмінний від тих довгобудів, як прийнято будувати деякі об'єкти, в тому числі і в місті Києві. Реалізовано, введено, пущено рух, завершено всі роботи, тому, відповідно, і ось я бачу, є перше авто.